Отже, далі в ефірі об'єднаного марафону телевізійна служба новин. Одна людина загинула і п'ятеро поранено на Херсонщині. Зранку росіяни атакували Херсон. Через влучання у приватному будинку зайнялася пожежа. Рятувальники встигли витягти з вогню матір і дитину. Вони в лікарні. Загалом руйнування є у понад трьох десятках населених пунктів. Троє поранених у Куп'янську. Під обстрілами опинились як цивільні, так і правоохоронці. Осколкові поранення дістав 24-річний поліцейський. За кілька хвилин ворог повторно атакував. Снаряди вибухнули біля швидкої і пошкодили автомобіль. А пізніше окупанти поранили жінку і 20-річну дівчину. У Сумах через атаку ворожого безпілотника загорівся будинок. Рятувальники загасили вогонь, але є суттєві руйнування. Загарбники гатили по 12 містах і селах Запоріжжя, 16 приватних будинків, квартир та іншого майна людей потрощено. Вночі росіянам знову не спалося. Дві нафтоперекачувальні станції в Ростовській та Волгоградських областях атакували дрони. Також в результаті роботи російської ППО пошкоджені житлові будинки в Ростовській області. Зокрема, в Ростові місцеві паблики пишуть про 14 будинків із вибитими шибками. І наші вже вміють збивати ворожі каби, ще недавно нездоланні. Знищити таку авіабомбу вдалося захисникам неба у Запоріжжі. Це сталося напередодні, повідомили у повітряних силах ЗСУ. Кабами росіяни атакують регіон кілька місяців поспіль. І збити керовані авіабомби в повітрі вкрай складно. Через високу швидкість вони часто недосяжні для наших засобів радіоелектронної боротьби. До того ж, росіяни запускають бомби з літаків дистанційно, не заходячи у зону ураження української ППО. За словами голови управління комунікації командування повітряних сил України Юрія Ігната, це не перший випадок збиття КАБу, але для збиття таких цілей потрібні комплексні заходи. Один з українських пілотів вже повідомляв, які саме це ППО, радари, винищувачі і ракети здатні вражати цілі на відстані хоча б 100 кілометрів. Росіяни перетворюють українських дітей на живий щит. Йдеться про тимчасово окуповані території. Особовий склад противника розселяють у будівлях, де мешкають діти. Таку інформацію дає Центр національного спротиву. В готелях та санаторіях на верхніх поверхах розміщують цивільних, а на нижні – ворожих солдатів. Окупаційна влада забороняє людям відселятися з районів, де стоїть російська техніка, і подібна практика не нова. Загарбники звикли прикриватися цивільними, вони системно розміщують свою броню та війська у спальних районах окупованих населених пунктів, кажуть у Центрі нацспротиву.
Цього ж тижня контакти з новою адміністрацією Сполучених Штатів президента Дональда Трампа відбулися на рівні керівників Офісу президента України Андрія Єрмака. Він поговорив зі спецпредставником з питань Росії та України Кітом Келлогом телефоном. Пані посол України у США Оксана Маркарова в Вашингтоні мала особисту зустріч. Обговорили майбутній візит Келлога в Україну, справедливий та стійкий мир і майбутні зустрічі на Мюнхенській безпековій конференції. Що це було?
Обговорюємо, звичайно, всі питання, першочергове питання, що відбувається зараз на полі бою, де ми знаходимось і що з нашої точки зору потрібно першочергово для того, щоб ми могли так звано привести Росію до перемовин. Ви бачили, що крім зустрічі і посольської роботи, звичайно, він також на постійному контакті з головою офісу Єрмака, і також вчора відбулася бесіда на цю тему. Ну і, безумовно, ми готуємо, як він вже сказав, і всі зустрічі під час його перебування на Мюнхенській безпековій конференції, і подальші зустрічі, візити.
Україна шукає гроші для важливих програм, які раніше оплачувала USAID, американська агенція з міжнародного розвитку, і вже має попереднє рішення щодо джерел фінансування деяких із них. Про це повідомила віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Усіх співробітників USAID тим часом відправили в адміністративну відпустку. Виконувачем обов'язків керівника агенції став державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Американська преса пише, що Трамп має намір скоротити штат USAID із 10 тисяч до 300 осіб. Із 25 січня вся американська невійськова міжнародна допомога різним країнам світу заморожена, а робота агенції фактично зупинена.
Переговори тривають. Вже міністри в українському уряді проводили зустрічі по тим програмах, які є критичними. Це Міністерство енергетики, Міністерство інфраструктури, Міністерство цифрової трансформації, очевидно, Міністерство юстиції. І є попередні рішення, де можна залучити таке термінове фінансування, де це питання відновлення, енергетичної стійкості, кіберзахисту.
Частина медиків втратить бронь через дефіцит лікарів на фронті. Декого з медпрацівників найближчим часом розбронюють та мобілізують. Такий механізм зараз розробляють Міністерство охорони здоров'я разом із Міноборони. Зважаючи на те, що 75% поранених лікується у цивільних лікарнях, усі медпрацівники мали бронь. Утім, через втрати на фронті збільшилася потреба в таких фахівців і безпосередньо у зоні бойових дій, тому певний відсоток все ж мобілізують. Вони укладатимуть контракт строком на рік. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, розбронювання відбуватиметься на запит Міноборони. Нині пропрацьовують механізм, аби при мобілізації медиків до війська цивільні медзаклади могли працювати у звичному режимі.
Словаки знову протестували через уряд Фіцо. Велелюдні багатотисячні акції під гаслом «Словаччина – це Європа» відбулися паралельно у п'яти десятках міст країни. Протестувальники обурені політикою нинішнього уряду, зокрема заявами щодо виходу з ЄС та НАТО. У столиці Братиславі, де акцію організувала громадська ініціатива «Мир в Україні», кажуть, що влада лякає словаків вигаданим державним переворотом, а реальною загрозою для батьківщини називають самого Роберта Фіцо. Люди проти, аби в країні домінували авторитарні практики та проросійська пропаганда. Сам словацький прем'єр на тлі протестів почав говорити про підготовку Майдану і звинувачує в усьому Україну. Так звана Друга армія світу довоювалась до того, що замість автотранспорту російське Міноборони стало видавати на передову віслючків. Така інновація від відомства Білоусова шокувала російських військових навіть більше, ніж штурми на самокатах та атаки, в які женуть поранених на милицях. Зет-блогери в соцмережах жаліються, що згорають від сорому за російське військо, яке замість армат воює віслюками. Солдати окупаційної армії поширюють фото та відео нових товаришів по службі з власними коментарями та наголошують, що віслючки – це не волонтерська допомога, а саме забезпечення від російського Міноборони.
Нам выдали ослика.
Нам видали віслючка.
Он в взводе обеспечения припаркованный.
Він у взводі забезпечення припаркований. У вас же з транспортом погано?
У вас транспорт.
Ось віслючок. Возіть на ньому бика на передок.
Логотип, наряд.
Віслюк, справжній живий віслюк. Це не гуманітарка, це обозна машина поїхала на отримання майна.
Ослик, ослик, настоящий живой
І там видали віслюка. Видали!